Вуха. Що вони кричать чи що?
Now, everyone,
Прикольно, візьміть свою мандрагору за листя і сильно потягніть її.
Tug.
О, потягніть на А. Ёб твою мать, запхай назад нахуй ту хуйню.
Quickly! Place your mandrake in the new pot and pat down the soil.
Блін. Та ну нахер.
The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease.
Рут має гортати корінь, як тепла брудна ковдра, заспокоюючи мандрагору. Класна хрень, винімаєш на когось і перепонки полопали, не?
Reparo!